Відкритий чемпіонат Дніпра з рукопашного бою у двох розділах легкий контакт і повний, спільно організований і проведений одноіменною федерацією та управлінням спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, зібрав на килимі великої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста понад 200 юних спортсменів віком від 6 до 15 років з різних куточків області і став генеральною репетицією перед подібним турніром національного масштабу.
Міста. Він проводиться разом з управлінням спорту департаменту і Федерацією рукопашного бою міста. Ну, це перший у нас турнір в цьому учебному році, і він вже став традиційним. Так що через неділю ми вирушаємо на чемпіонат України, який буде в Києві. Ну і цей турнір буде як відбірковий для змагань на чемпіонаті України. Вже зібрались найсильніші люди. У нас приїхали із області багато, з Кривого Рогу, із Покровки, з Магдалинівки. Тому зараз буде формуватися така збірна. Крім того, це відкритий турнір. У нас присутні люди з других видів єдиноборства, як кікбоксинг і тейквондо. Тому, я думаю, у нас буде достатньо класна збірна на чемпіонат України.
Серед інших вихованець спортивного клубу «Док Тім» 145-го ліцею Дніпровської міської ради Ярослав Сагуйченко провів на турнірі три поєдинки, а золоту нагороду чемпіона Дніпра йому забезпечив третій вирішальний.
У мене було три бої, всі три я виграв. Останній був найважкіший. У вирішальному бою мене вийшло перемогти через дистанцію та техніку.
Загалом, за відгуками фахівців, особливо з інших міст, а таких було чимало, змагання справили гарне враження як організацією і проведенням, так і рівнем сутичок, які обслуговували висококваліфіковані судді, що забезпечило неупередженість і об'єктивність в оцінці того, що відбувалося на килимі, а звідси і показники того, хто як працює, які потрібно врахувати помилки після аналізу нинішніх боїв та над чим працювати далі, щоб значно покращити все уже у недалекому майбутньому.
Спортсмени дуже гарно підготовлені. Ми привезли близько 30 спортсменів, які готуються до чемпіонату області і чемпіонатів України, які будуть в кінці вересня. Ось. Організація дуже гарна, на вищому рівні. Суддівство на дуже високому рівні. Ось, гарні представники усіх команд, спортсмени дуже підготовлені, заряджені перемагати, тому дуже видовищні поєдинки.
Саме його клуб «Рукопашник» став переможцем командного заліку відразу у двох розділах легкого і повного контакту. Срібний призер у першому Дніпровська «Док Тім», третю сходинку п'єдесталу пошани розділили два інші колективи нашого міста – спортивного клубу «Легіон» та сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Натомість вона фінішувала другою серед команд, які вели суперечку у повному контакті. Замкнув тут трійку призерів Криворізький спортивний клуб «Воїн».